На кордоні Польщі та України продовжується блокування на в'їзд вантажівок з українськими агропродуктами. У мережі ширяться відео, як польські фермери висипають українське зерно. Ми запитали хмельничан, як це вплине на дружні стосунки між народами та економіку України, на їх думку.
Я думаю, що не вплине на дружбу між народами. А це питання вирішиться позитивно.
Ну, я думаю, що це буде невеличке загострення, але я думаю, що питання вирішиться і зніметься з порядку денного.
Ну, на економіку це вплине, а на дружбу я не знаю, думаю, що ні. Це що підставлено, це зроблено <laughs> іскусственно. Це кацапи все роблять, ви розумієте прекрасно. Це ж не просто так. Я в Польщі бував часто, поляки до нас дуже добре відносяться.
Не дуже, я думаю, гарно вплине, тому що вони не розуміють, що роблять. У них поляки, я в Польщі дуже давно, з вісімдесятого був. Вони їм гроші саме головне.
Між народами важко сказати. На економіку, ну, думаю, що вплине.
Та воно вже вплинуло на дружбу, дружби вже як такої немає, економіка теж сильно воно вдарить по економіці. Ну, я вважаю, що вони зробили трошки негарно.
Ну, звичайно, вплине. Воно ніяк не може не вплинути. І я думаю, що навпаки нам повинні були подати хоча б якусь мінімальну руку допомоги.
Ну, напевно, дружити не будемо вже. Бо раніше вони нам допомагали, а зараз таке почали робити і зерно викидати.
Це зерно і це хліб наш, який ми їм перевозимо. А відноситись так до хліба точно не можна.